Бажаємо здоров'я, хлопці та дівчата. З вами Культурний десант. І ми приїхали для вас, щоб зарядити вас хоч трішки, подякувати вам за те, що ви бороните нашу країну, віддячити тією зброєю, яка в нас є. Це музика, це спів, це в моєму випадку бандура. Хочеться вам побажати, щоб янгол-охоронець оберігав вас так само сильно і віддано, як ви оберігаєте нашу країну.
Як мало для щастя треба, ти є, значить, все в порядку.
Мене звати Інна, я бандуристка з Полтави. Моя ціль – підтримати військових своєю творчістю, нагадати їм, що ми чекаємо їх, віримо в них, і в них є зброя, з якою вони на фронті. А я маю свою зброю, це моя музика та бандура, якою я хочу підтримати наших військових, щоб хоча б на декілька хвилин вони могли відволіктися від своїх буденних дій та наповнитися на новий бій та на перемогу.
Ми же за любов, значить, буде мир, і його ми розфарбуємо в синьо-жовті кольори самі. Нам не завадить неба синя височинь, світитиме білими фарбами навіть вночі. Ми же за своє, значить, буде день, очі посміхатимуться де-не-де. Дім побачать люди і моїх гостей, засміється широкий степ.
Дякую. Дуже дякую. Спасибі. Я вважаю, це найкраща сцена, яка може бути. Хочу запросити Юлію, яка теж буде співати свої прекрасніші пісні, але перед цим я хочу вам віддати... Це шеврон. Це мій шеврон. Да, я хочу, щоб ця людина, яка отримає його, пообіцяє мені, що відзнайде, відзнайде мене після перемоги. Тому я йду дарувати цей шеврон цій прекрасній людині.
Дякую. Так це ж треба обнімашки.
Але за обійми.
З контактами обмінятися, щоб я вас зміг знайти після перемоги.
Да. Так отак можна знайти мене. Інтернетом це дуже мене звати Інна Стайла.
Дякую.
Да, і вам дякую.
Твої зелені очі так дивляться на мене, так дивляться на мене, що цілий світ Навколо ніжно-зелений.
Мене звати Юля, я з Одеси, я тут, щоб дарувати музику, щоб якось вкластися, поспівати для хлопців, щоб трохи їх відволікти від буденності і разом побути з музикою, знаєте, якось поспілкуватися душевно.
Ой, як же мені не любити. Е.
Музика, вона має здатність переносити людину ніби у інший світ. Вона допомагає переживати якісь стани, вона також допомагає забуватися, коли це треба, і, або спам'ятати щось те, що може надихнути.
Як мене збивають з ніг, знов і знов збивають з ніг. Да-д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 а. Твої зелені очі. М.
Це наша місія, місія культурного десанту і всіх, хто приїжджає, доєднується, робити культурний внесок у, у перемогу.
Дуже вам дякую. Я передаю цей мікрофон Владіку Лауду.
Вітаю всіх, шановні військові. Дуже раді приїхати до вас сьогодні, зіграти вам, трохи з вами побалакати. Хто знає текст наступної пісні, давайте пробувати співати разом.
Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре. І ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля і в ній Україна вся. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене.
Я Лауд, український музикант, співак, приїхав разом з культурним десантом виступити для наших військових, підтримати їх. Я в перший раз в такій поїздці, і мені дуже подобається, я дуже радий трохи надихнути і додати позитиву нашим військовим.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. Це
Я вважаю, що культура, вона взагалі, це музика, або це живопис, або це кіно, це, воно дуже важливо в будь-який час для будь-якої нації і будь-якої країни, тому що це і робить основу, базу цієї культури, цієї нації. Тому я вважаю, що наша українська культура зараз дуже сильно розвивається, і це дуже допомагає взагалі нашій країні бути незалежною і бути сильною.
буду, буду палати яскраво.
Дуже раді бути сьогодні тут. Я хочу покликати зараз своїх колег для фінального.
Ви попросили, ми виконуємо, розумієте? Тому трохи часу.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Дуже дякуємо, з вами був Культурний десант. Ви найкращі.